І також не забувати за сиріт. Знаєте, сироти, якщо хтось не знає, що це таке є, то слава Богу, <clears throat> подивитися в очі тим дітям. Коли ти береш дитину на руки, а вона тебе вже не відпускає. А зараз я вас запрошую до молитви за сиріт. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молимося за всіх дітей-сиріт, за всіх, що у всіх будинках, усі там, де діточки чекають, коли їх всиновлять, там, де діти покинуті, там, де батьки позбавлені батьківських прав. Господи Боже, будь для цих дітей заступником. Всемогутній і всемилостивий Боже, наш Небесний Отче, до Тебе зносимо сьогодні наші вдячні і благальні молитви. Дякуємо Тобі за дар життя кожної людини і кожної дитини. Ласкаво просимо Тебе, Небесний Отче, поблагослови дітей-сиріт покинутих, позбавлених батьківської турботи і любові. Зігрій їхні серця, збери їх під свої крила, щоб вони відчули Твоє піклування, сповнене любові і милосердя, і втішалися радістю, що в Тобі мають найкращого батька. І зціли їхні серця від зранених фізичних і духовних зранень. Вилий на них повноту Твоєї любові і Твого милосердя. Поблагослови, Небесний Отче, всіх людей і всі сім'ї, які опікуються сиротами, щоб Твій мир і Твоя благодать завжди перебували з нами. А Ти, Пресвята Богородице, Мати і заступниця наша, потіхо і прибіжище сиріт, покрий своїм небесним покровом усіх дітей і будь для них ласкавою і люблячою матір'ю. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!